Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні, на тлі останніх критичних подій в Україні та світі, я вирішив зробити нову анімацію, присвячену воєнно-політичній ситуації в Україні та світі. І перед початком відео я хочу вас попросити, мої глядачі, поставити великий жирний лайк за мої старання під цим відео, підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві та захоплюючі відео, які виходять на моєму каналі. Ну і, звісно ж, долучитися до збору на ЗСУ. Вся інформація про збір буде в описі під відео. А тепер бажаю всім гарного перегляду. Вмощуйтесь позручніше, зараз буде доволі таки цікава анімація.
Звертаємося до вас із важливим проханням підтримати 79 ОДШТБ. Наші хлопці потребують фінансування для закупівлі критично важливих приладів, таких як підсилювачі сигналу для ФПВ-дронів, батареї для рацій та самі рації. Ці, здавалося б, незначні речі насправді мають величезне значення на полі бою. На жаль, державне фінансування не покриває всіх потреб, тому ми звертаємося за допомогою до вас, простих громадян. Ваша підтримка дозволить забезпечити наших захисників необхідними засобами, що підвищать їхню безпеку та ефективність. Посилання на картки та детальний опис збору знаходяться під відео.
Что бы такого сделать? Чтобы политический удар нанести по самолюбию моих западных врагов, чтобы они долго заполнили этот свой, как его там, саммит НАТО. В честь основания этого, как его там, проклятого западного блока НАТО, если бы не он. Я уже давно Прибалтику к России присоединил, и была бы она в родной ложе матушки России. Алло, хер генерал-майор, не подскажешь, что можно быть такого было бы придумать, чтобы Запад политически? Нет, не просто политически, а буквально наплевать на всех политиков западных, чтобы они там не сильно радовались на своем загнивающем саммите НАТО в честь основания НАТО, как ему уже 75 лет.
Ну, я не знаю, чтобы можно было такого сделать для западных стран, чтобы им политический удар нанести очень болезненный. Политический удар может ракетой пустить какой-то страна, то в каком-то аэродрому или, может быть, по заводу каком-то оружейном. Они что, Украине оружие поставляет? Это был бы серьезный ответ для НАТО. Вот только они могут и ответить нам ракету пустить по стратегическому объекту.
Ну, здесь ты прав. Они могут тогда и по нас стрельнуть пару раз своими дальнобойными ракетами они. Ой, как больно бьют. Они нам к черту все могут разнести. Если попадут по наших электростанциях ТЭЦ, то тогда мы будем практически всей России без света будет сидеть. Они еще могут не только по электрике нанести удар, они еще могут и по оружейным заводам бить, и по аэродромам, короче, нет. По НАТО. Стрелять не резон, а есть идея. Стреляй по Киеву. А еще круче идея. Стреляй прямо по какой-то там больнице, а по детской больнице стреляй в Киеве, там супермощный ПВО стоит. Вот так мы покажем всем, что наши ракеты круче любого западного ПВО, и это все случится перед саммитом НАТО и буквально будет нашим плевком в их рожи, чтобы они знали, что русские ракеты очень сильные и мощные, и могут пройти любое западное ПВО. Может так, они Украине будут меньше помогать, а может и наоборот дадут больше оружия и будут бить по нас уже дальше и больнее. Ну, я думаю, что такого не случится.
В этом вы правы, верховный говнокомандующий, что или они Украине больше станут помогать, или они просто все это проглотят и только посочувствуют, и на этом все. Ну, короче, ваш приказ будет выполнен.
Живо готовьте ракеты, будем НАТО наказывать, стреляя по Украине.
Ах, ви негідники, як ви посміли вдарити по дитячій лікарні. Ну ми вас зараз покараємо. Стоп! А як ми їх покараємо, нам же ж не можна бити далекобійною зброєю по Російській Федерації та й далекобійної зброї. В нас немає, нам ніхто її не надав, а та, що є нею, навіть не дозволяють бити далі Білгородської області. Коротше, справи такі собі. Це що так російський медвідь мені вирішив відплатити за те, що я по Криму наніс атаки.
В нашім краю тільки смерть чекає.
Ні, я думаю, що це не є нам типу відповіддю за удари по Криму. Скоріше за все, це чітке послання для країн НАТО, що російські ракети здатні завдати удару по різним об'єктам, які вони раніше ніколи не атакували, а точніше по школам, лікарням, дитсадкам. Коротше, одним словом, росіяни – це справжні терористи, справжні покидьки, якщо вони наносять удар по таким цілям. Ну а ще це чітке послання для країн НАТО, що якщо вони вже б'ють по таким цілям, як дитяча лікарня, то що їм заважає вдарити по якомусь заводу на території країн НАТО. Ну а ще це чітке послання перед початком саміту НАТО, яке присвячене 75-річчю НАТО, що я вас не боюся. І що ви мені зробите, якщо я тільки посилюю свій терор проти українського населення?
Ну тут ти повністю правий. Нам потрібно щось вирішувати так. Тепер ми полетимо на НАТО з чіткою позицією, сильною позицією, що вони нам тепер уже, я думаю, повинні надати більше озброєння, а точніше кращу авіацію і далекобійні ракети, щоб ми змогли завдавати удари по території Росії вглиб Росії, щоб вони знали, як вбити по нашій території. Хай ми їм не будемо бити по мирним об'єктам, але їхні авіабази і деякі інші стратегічні об'єкти зруйнуємо.
Ну тут я тебе зрозумів, коротше, на нас компромату дофіга, і якщо ми будемо зайвого розповідати, то потім ті, хто на нас образиться, будуть дуже погані слова, і про нас казати, коротше, ми їдемо з позиції сильних, але стриманих політиків.
Та ти просто все схватуєш на польоті, нам потрібна зброя, нам потрібна підтримка, але ми не повинні давити сильно на наших союзників, що ж полетіли на саміт НАТО.
Hello, my friends.
Ей, ви чому двері в моєму лимузині виламали? Ви що, зовсім скажені?
Цей лімузин знаходиться на балансі уряду США, так що не переживай.
Я всіх вас радий і бачити, друзі, на цьому шикарному і неповторному саміті НАТО. Ніщо не може затмити та похмурити нашу веселу обстановку на цьому прекрасному саміті НАТО, ну, крім удару російської ракети по українській дитячій лікарні. І ми дуже засуджуємо дію. Ох, яка Росія погана, ох, який медвідь противний, ми засуджуємо. І будемо більше допомагати Україні, більше дамо систем ПВО, і вона буде відбивати всі російські атаки, але ракет дальнобійних, які летять більше ніж на 300 км, ми не дамо. Також ж не дозволимо нашим ракетами, які ми поставляємо, бити по російській території далі, ніж ми цього дозволили. А то це може спричинити непотрібну ескалацію. Ох, как хорошо. Ох, как приятно. Но я очень облегчился. А тепер я передаю слово дорогому нашому гостю, російському медведю, ой, вибачте, точніше, українському вовче.
Дуже дякую вам, пане президенте. Я дуже радий, що ви згадали про російського медведя, і я розумію, що ви про нього згадали, тому що він наніс жорсткий і дуже болючий удар по всій репутації НАТО, особливо перед початком саміту, особливо коли НАТО виповнилося 75 років, і що цей російський медвідь вдарив по дитячій лікарні, і це забрало багато життів мирних громадян. Але я хоч також із воюючої країни, як і російський медвідь, але я все ж таки не нападаю, а захищаюся. Тому я тут і виступаю як український вовк, і хочу вам дуже всім подякувати за те, що ви зробили, за те, що ви надасте додаткові системи ПВО, за те, що ви надаєте допомогу. А ще хочу нагадати, що цього недостатньо, щоб здолати Росію. Нам потрібні далекобійні ракети. Та хоч би дали дозвіл бити по території Росії тим ракетами, що в нас зараз є, і хоч цих всіх дозволів не дали, і авіації додаткової не дали, і ваша підтримка ну ніяк не збільшилася, хоч я очікував, коли приїду на цей саміт, що вона хоч трошки стане кращою, але я і так радий, що ви нам допомагаєте триматись, і дуже вам вдячний за все, що ви робите. Але хотілося, звісно, щоб ви робили більше, набагато більше, набагато-багато більше, щоб ми могли російським медведям показати, що таке справжня підтримка НАТО і що вони не повинні запускати ракети по нашій території безкарно. Дякую вам за все, пані та панове.
Ну, короче, я практично справився з поставленою задачею. Тепер Україна стане набагато сильнішою нам. Можливо, навіть влітку поставлять пару десятків літаків F-16, але це не точно, у нас буде більша систем ПВО, це точно, а також ще, можливо, навіть французи поставлять свої літаки «Міражі 2000» і, ну, я думаю, що якось з горем пополам. Та ми притримуємось, не треба ж забувати, що в нас мобілізація іде. Ну, короче, якось будемо воювати та домовлятися на нових мирних переговорах, хоч старі не дуже були вдалими.
Та ти прям правильно підмітив, що минулі мирні переговори не були дуже вдалими, але ж не забувай, що зараз мобілізація йде не та, що в 22-му році, коли на фронт пішли захищати країну максимально мотивовані мужні та героїчні воїни, які самі йшли до воєнкомату, вірячи в світле майбутнє України. А тепер уже люди, на жаль, в 24-му році не дуже вірять чомусь світле майбутнє. Вони втомилися від війни, і мотивація їхня, ну, дуже низька, і нам буквально приходиться силою людей затягувати на цю війну. А так ми довго не повоюємо мотивованих людей. Не сильно в нас багато, і як нових мотивувати, я хз.
Та брось, в нас все буде нормально, що ти собі там навигадував, саме головне правильно мир підписати. Звісно, що на наших умовах, а не на умовах руського мішки.
Oh, I did it.
Stop, police. Stop right now. Police, stop. Stop, police. Stop right now. Stop right now. Stop. Where are you? Police, stop right now. Stop right now. Police. Okay, fire, fire.